Доброго дня! Мене звуть Катерина, і сьогоднішнє наше відео про дублерини. Що це таке і як їх використовувати. Дивіться наше відео, якщо воно вам сподобалося, ставте лайки. Друзі, ось тут на гладильній дошці в мене розкладені зразки клеєвих прокладок. Тобто давайте ще раз поговоримо, що таке прокладки, так? Клеєві прокладки. Ну, по-перше, прокладка – це та деталь, яка знаходиться між двома шарами тканини. Уявіть собі це, уявіть собі манжет рукава, от там є таке своєрідне потовщення, тобто там насправді вкладена ще клеєва прокладка. Вона може також знаходитися між основною тканиною і підкладкою. Ну, тут вам варто уявити собі жакет або піджак, щось подібне. І слово, додаємо слово клеєва, тобто це означає, що це якийсь матеріал, на, на який нанесено клеєве покриття. І тоді починаємо зараз розділяти. Да? Тобто є два види, дві види, два види клеєвих прокладок. Це флізеліни, флізелін і дублерин. Вони відрізняються своєю основою. Тобто основою дублерину є тканина або трикотаж. Ось, будь ласка, у мене зараз зразки дублерину тут лежать. Тобто основою кожного, кожного з цих дублеринів є саме тканина. І далі переходимо на флізелін, тобто основою флізеліна є пресоване волокно. Ось основа – пресоване волокно. І на кожний з цих матеріалів нанесено клеєве покриття, яке, в принципі, або видно, або ось тут видно, да? Або можна його відчути на дотик. На дотик це такий, як наче пісочок насипаний. На флізеліні так само відчувається, тобто можна тактильно це, це відчути. І ще один вид флізеліну, бачите, вони трошки наче відрізняються, але це теж флізелін, він ще називається армований, армований ось флізелін, да? Тобто по, по ньому так наче прокладені, ну, не, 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 не наче, а прокладені строчки. Потім у нас ще бувають ось такі форми, гляньте, будь ласка. Ось такі форми, смужечки, зразу нарізані смужечки, які можна теж зробити самим з клеєвої прокладки або купити готові форми. Ці смужки, їх ще називають, ну, пружки ці, ну, дольовик, да? Тобто поздовжній він у нас викроєний, ось він, ось такий. І, і ще другий тип, Це формбанд, тобто це клейова стрічка, армована строчкою посередині. Стрічка вирізана по косі із флізеліну, і бачите, її можна формувати, на відміну від цієї поздовжньої стрічечки. І я буду ще говорити про паутинку. Паутинка, ось вона. Тепер давайте ще раз розберемося в тому, що з цього краще, що гірше. Ну, насправді, взагалі не можна так говорити, тобто кожен з матеріалів має свої плюси і мінуси. Безумовно, першим, першою клеєвою, насправді, це я ще пам'ятаю, значить, це був все-таки флізелін. Після того стали, став з'являтися дублерин, тобто клеєва прокладка на тканевій основі. І її переваги в тому, що вона довше тримає стабільну форму. Ну, тобто цей матеріал, ну, тканина, вона не, не, не руйнується, тобто під час прання носки, прання і носіння у нас з вами клеєва прокладка не буде руйнуватися, але буде добре тримати форму. Ці всі дублерини приклеюються дуже гарно. Про проклеювання, тобто практику ми побачимо трошки пізніше. Тепер повернемося до флізеліну. Флізелін, флізелин – це пресоване волокно, тобто основою є пресоване волокно, а це означає, що під час прання, часто, ну, частого прання, це волокно може руйнуватися. Бачите, так? Тобто воно фактично нестабільне, тому треба завжди задумуватися, задумуватися над тим, чи варто його використовувати в речах, які ви часто перете. Це можуть бути, наприклад, сорочки, які перуться щоденно або через кожний день. Да? Тобто, чи варто використовувати саме таку клеєву прокладку. Ця клеєва прокладка трошки стабільніша, але теж, бачите, може руйнуватися в поперечному напрямку, якщо її розтягувати. А, а дублерини, вони практично так, вони розтягуються, але вони не руйнуються. Тобто в цьому плані вони е, мають плюс. Е, який плюс у флізелину? Е, і е, на відміну від дублерина. Тобто дублерин, е, насправді, е, іноді саме тонкий дублерин, він може е, при проклейці, коли ми проклеїмо тонкий матеріал, він у нас може трошечки перекошуватися, да, в, в деталі. І це якби мінус при роботі, особливо коли новачок працює з таким проклеєним матеріалом, трошки виникають ускладнення. А флізелін, флізелін, на відміну від дублерину, тонкого дублерину, тонкий флізелін, він, знаєте, як добре укріпляє форму. Тобто форма, насправді, навіть на тонку, на тонкій тканині форма чітка утворюється, тобто легше, легко викроювати, легко працювати з таким матеріалом. Тобто це я говорила тільки що про плюси і мінуси. Ще раз, да? Тобто флізелін в своїй основі, хоч це і пресоване волокно, але добре тримає форму, це плюс. Але мінус те, що він може зруйнуватися під час Носіння, ну, використання цього виробу. Дублерин не руйнується, тобто не розтягується під час роботи з ним, тобто добре тримає, майже весь дублерин добре тримає форму. Так, тепер, власне, для чого ми використовуємо паутинку? Ми використовуємо її дуже рідко, і ми використовуємо її тільки для скріплення шарів тканини. Але це один із найдешевших матеріалів. І ми з вами подивимося на прикладі, коли, коли будемо виконувати проклейку цим матеріалом, я ще детальніше про нього розкажу. Сюрпризом для початківців є те, що насправді дублерини бувають різнокольорові, тобто не тільки білі, кремові, сірі і чорні, а ще й різних відтінків. Бачите, червоний, бордо, відтінки синього. Тобто такі дуже тонкі дублерини використовуються на напівпрозорі тканини, коли треба підсилити колір або зберегти колір самого виробу. Три, напевно, таких от дуже важливих моменти – це ми проклеювання робимо з метою ущільнення, тобто надання більшої жорсткості, стабілізації. Стабілізація – це проклеювання з метою збереження розмірів, попередження розтягування деталей. І після того, як ви сформулювали для себе мету, це стосується кожної деталі вашої проклейки, треба пам'ятати наступне, що проклеювання ми з вами, дублювання деталів ми починаємо тільки після того, як була проведена перша примірка, були уточнені розміри виробу, пропорції виробу, розміри кожних окремих деталей, наприклад, виріз, якщо у вас на сукні був, він теж був вже продуманий і промальований. Тільки після того ми з вами приступаємо до дублювання окремих деталей або зрізів. Що ми дублюємо у виробі? Ну, а насправді дублюється дуже багато різних деталей, елементів і, скажімо так, місць. В кожному випадку наперед треба собі скласти список. Ну, давайте просто розглянемо декілька. Наприклад, у вас є спідниця, да? Класична спідниця, в ній ми обов'язково дублюємо пояс, проклеїмо пояс, потім дублюємо місце під блискавку і обов'язково шліцу. Чи дублювати припуск на підгин – це вже питання саме тканини, тому про це говоримо, поговоримо окремо. Далі, що у нас? Давайте брюки, так? Знов таки пояс, защіпка, входи в кишені. Давайте на сукню перейдемо. Тобто сукні у нас з вами припуски під защіпку, якщо у нас гудзики, петлі гудзики, коміри, стійки, манжети, планки різні і так далі. В жакетах бувають варіанти, коли деталі жакету або піджака проклеюються повністю всі, або дублюються окремі місця, як верхівка рукава, наприклад, окату.
Пройми можуть бути продубльовані, підборти дублюються, коміри, ще раз повторюю, ну і багато інших елементів і деталей нашого одягу. Перед тим, як приступити до, до, до дублювання, вам попередньо треба зробити тест. Тобто, можливо таке, що ви сумніваєтеся в тому, який саме дублерин вибрати для для проклейки. Тобто у вас може бути один, два або навіть три варіанти. Щоб зробити правильний вибір, зробіть тести. Тобто візьміть кусочок матеріалу свого, проклейте його відповідно кожним дублерином з трьох, які ви вибрали, або з двох, і тактильно потім, тобто на відчуття просто, просто відчуйте, який саме варіант дублерину вам більш підходить. Тобто яку, яку щільність в тканині, да, або який ефект вам треба створити. Тобто це обов'язково тільки тест. Вибір робимо на основі тесту. Отже, є таке поняття, як чисте дублювання. Що мається на увазі? Тобто чисте дублювання – це коли ми з вами проклеюємо тільки деталь, да, без припусків. Тобто припуски ми не проклеюємо. Ось це як зразок. І зараз я виконую це дублювання, розкажу ще декілька правил, але перед тим хочу звернути вашу увагу на те, що колір дублерину при виборі має значення. Тобто, коли ми проклеїмо темні тканини, ми завжди вибираємо темний дублерин. На світлих тканинах ми вибираємо світлий дублерин. На білій тканині обов'язково білий дублерин. А тепер правила проклейки. Перше, переконайтеся, будь ласка, в тому, що ви поклали свою деталь виворотом до себе. Тобто це виворітня сторона деталі. Далі візьміть клейову прокладку і подивіться, де знаходиться клейова сторона, тобто яка із сторін є клейовою. Ось у мене це клейова сторона. І наступна дія: я укладаю клейову прокладку клейовою стороною на виворіт тканини. Якщо у мене чисте дублювання, у мене був промальований, промальована деталь, тобто я укладаю так, щоб клейова прокладка розмістилася якраз чітко по контуру деталі. І починаю проклейку. Беру праску, вже розігріту, кладу на свою деталь і рахую до п'яти. Перекладаю, зверніть увагу, перекладаю праску в наступне місце і знову порахувала до п'яти. І ще раз переклала. І повторюю ту ж, те ж саме ще разок, тобто хвилин, секунд, вірніше, десять ми з вами тримаємо прасочку.
Тепер наступне ще одне з питань, іноді, яке іноді задають, це чи треба використовувати пару. Сучасні дублерини проклеюються і так, і так. Вам треба пам'ятати, що насправді тут нам важливо, яка взаємодія. Тобто у нас має бути тут висока температура, досить висока температура. У нас має бути час і мав би бути тиск, так як це робиться в промисловості. Оскільки в нас немає тиску, ми трошки збільшуємо час. Пара може бути, може не бути. Тобто ви можете подивитися, як у вас якісніше виходить. Зверніть увагу, що у мене на прасці тефлонова підошва. Це означає, що у мене дублерин не приклеюється до праски. Якщо у вас звичайна праска побутова, я рекомендую вам всі роботи проводити з пропрасовувачем. А інший спосіб дублювання, або ж альтернативне, так? Коли ми з вами попередньо проклеїмо шматок тканини, і з неї, з проклеєної тканини, потім вирізаємо деталь. Коли це, коли ми це робимо? Наприклад, коли у нас нестабільна тканина, дуже сильно розтягується, або вона дуже тонка, і ми розуміємо, що при роботі нам не вдасться витримати форму, яка, ну, якісь великі обшивки, наприклад, у вас можуть бути, і ви розумієте, що насправді гарно утримати форму ви не зможете. Тоді варто проклеїти хороший шматок тканини і з нього вирізати свої деталі. А в мене ось, як приклад, ще показаний ось такий варіант тканини, які ми називаємо типу Шанель, так, ось вони, да? Ви знаєте, що у них дуже рідке переплетення, і їх майже завжди дублюють попередньо. Тобто або в шматку тканини весь шматок дублюють, або одразу дублюють всі деталі. Якщо це спідниця, то це може бути повністю проклеєна, продубльована передня половинка спідниці і задні половинки спідниці. І ще дуже важливо проговорити те, що у насправді у дублерину так само є поздовжня і поперечна нитка, і нам з вами варто, коли ми з вами клеїмо, нам варто обов'язково враховувати напрям поздовжньої поперечної нитки на, на деталі, вірніше, на дублерині, на деталі, дубле, яку ми робимо з дублерином. Ось тут, да? А у мене чітко поздовжня нитка в дублерині співпадає з поздовжньою ниткою на тканині. От чітко, да? Більше того, я вибрала, тканина у мене тягнулася, видно, от вона розтягується краї. Я дублерин вибрала в такому напрямку, проклеїла такий дублерин, який попередив розтягування деталі. Тобто у мене ця деталь більше розтягуватися не буде.
Отже, іноді ми працюємо, працюємо з тканинами, прозорими тканинами або з лініями, з вирізами, або деталями контуру, яких має ось таку специфічну форму, ось так, да? І нам треба його укріпити. І навіть якщо ви виріжете дублерин сюди, на цей виріз, на, на цей зріз, скажімо так, смужку дублерина, ви побачите, що все, все одно ваш зріз, зріз розтягується, да? Розтягується. А нам його треба стабілізувати. А в таких випадках, коли ви працюєте по дузі, варто користатися клеєвою прокладкою, яка називається Формбанд. Ось така, да? Ось вона. Тобто це флізелін з прострочкою, армований. Так само має клеєву сторону. І я укладаю цей флізелін по краю. Лінія шва у мене пройде приблизно близько від армованої ось цієї строчки. І аналогічно, тобто так само, як я робила, проклеюючи, коли я проклеювала деталь свою, я працюю і із формбандом. Бачите, я переставляю праску, ще раз нагадую, праску просто переставляю. Ковзати по матеріалу не можна, тому що ми можемо наробити складочок на нашому дублерині. Чим тоньше, тим більша вірогідність цього. Так, пропарила. І тепер за допомогою подушечки вистужую, тобто забираю зайву, зайве тепло і зайву вологу. Всі ми знаємо, що прасування закінченим вважається закінченим тоді, коли наш виріб сухий і холодний. Тобто край стабілізувався. Ось, да? Він більше не розтягується. А тепер павутинка, її черга. Ну, це не дуже якісний матеріал і дуже раджу вам дуже рідко його використовувати, взагалі майже не використовувати при пошитті свого одягу. Показати, для чого використовується саме павутинка. Павутинка використовується для того, щоб скріпити між собою два шари тканини. Ось так, да? Зараз поясню, що я роблю. Уявіть собі, що це у нас підгин, припуск на підгин, на, ну, хай це буде спідниця, да? Припуск на підгин, він уже у нас оброблений його край, тобто він поверлочений, мав би бути. І тепер я хочу його закріпити. Тобто я не хочу робити ні строчки, або не хочу, або не можу зробити машинну строчку, шов підгин, да? І так само я не хочу робити потайні стібки, тому що, можливо, це нереально, і вони, їх буде видно. Тому закріпляю край павутинкою. Тобто вклала між двома шарами тканини припуск на підгин і сама, сам виріб, і праскою пропрасовую.
Скріпився так, у нас два шари скріпилися, ось такий край утворився. Ще хочу сказати наступне. Я особисто дуже рідко використовую павутинку. Можливо, тільки в тих випадках, коли, наприклад, на, на виробі це може бути спідниця або сукня із шовку або атласу, на якому не мож, просто неможливо зробити потайні стібки, а, а пряма строчка просто там недоречна. В такому випадку можна скористатися паутинкою, але ще раз повторюю, це не дуже якісний, не, не дуже якісний, неякісна обробка.